Привіт! Це відео присвячене темі корабельних навігаційних радіолокаційних станцій, або скорочено РЛС. Ми розглянемо, що таке РЛС, як вона працює, де використовується, які переваги та недоліки має, і чому вона є критично важливою для сучасного судноплавства. Корабельна навігаційна радіолокаційна станція – це електронна система, яка використовується на морських і річкових суднах для виявлення, відображення та відстеження об'єктів навколо судна. Основна функція РЛС полягає у передачі радіосигналів, які відбиваються від навколишніх об'єктів, і прийнятті цих відбитих сигналів для побудови зображення навколишньої ситуації на екрані оператора або капітана. Система дозволяє судну орієнтуватися навіть у складних умовах, коли видимість обмежена. Наприклад, у тумані, дощі, снігу, вночі або під час шторму. Принцип роботи РЛС полягає в тому, що антена системи випромінює радіоімпульси. Ці імпульси поширюються у повітрі зі швидкістю світла. Коли імпульс зустрічає об'єкт, наприклад, інше судно, берегову лінію, буй або іншу перешкоду, він частково відбивається назад. Відбитий сигнал повертається до антени, де його приймає чутливий приймач. Система вимірює, скільки часу минуло між передачею сигналу та його поверненням. Цей час дозволяє обчислити відстань до об'єкта. Напрямок, у якому знаходиться об'єкт, визначається за положенням антени в момент прийому сигналу. Таким чином, РЛС дозволяє будувати на екрані карту об'єктів навколо судна. Сучасні системи можуть охоплювати діапазон від кількох сотень метрів до десятків морських миль. Інтерфейс зазвичай складається з круга, де центр – це судно, а навколо нього радикальні мітки, що позначають інші об'єкти. Часто на екрані є масштаб, за допомогою якого можна змінювати дальність огляду. Наприклад, переглядати лише об'єкти в межах 3 миль або розширити картину до 12 або 24 миль. РЛС є особливо важливою в умовах поганої видимості. Людське око не здатно бачити вночі або крізь густий туман. Камери та інші візуальні системи також обмежені. Радіохвилі, які використовуються РЛС, проходять скрізь атмосферні перешкоди набагато краще, ніж світло. Це робить РЛС незамінною системою для навігації. Зокрема, в темний час доби або під час туману РЛС може стати єдиним джерелом інформації про навколишню обстановку. Стандартна РЛС включає декілька основних компонентів. Перший – це антена. Вона зазвичай встановлена на найвищій точці судна, на рубці або щоглі, для забезпечення максимального огляду.
Антена обертається по колу, забезпечуючи повне охоплення на 360 градусів. Далі йде передавач – пристрій, який генерує короткі радіоімпульси. Потім іде приймач, який вловлює сигнали, що повернулися. Нарешті вся ця інформація обробляється комп'ютерним блоком, який відображає її на екрані в зручному для користувача форматі. Сучасні корабельні РЛС використовують цифрову обробку сигналів. Це дозволяє фільтрувати шуми, видаляти лише об'єкти, що рухаються, а також передбачати їхній курс і швидкість. Деякі системи мають вбудовану функцію MARPA – Mini Automatic Radar Plotting Aid, яка автоматично вираховує траєкторію руху об'єкта і попереджає про можливе зіткнення. Це особливо корисно в умовах інтенсивного руху, наприклад, у портах, каналах або вузьких проходах. Історія розвитку радіолокаційних систем почалася у 1930-х роках. Перші прототипи РЛС були розроблені у Великій Британії, США, Німеччині та СССР. У роки Другої світової війни радарні технології стали ключовими для виявлення літаків і кораблів. Після війни розробки почалися впроваджуватися в цивільному флоті. Спочатку РЛС встановлювалися лише на великих суднах. Проте з розвитком мікроелектроніки та цифрових технологій вони стали доступними і для малих та середніх суден. Сьогодні більшість морських суден, навіть приватні яхти, можуть бути оснащені компактними РЛС. Більшість таких систем підтримують кольоровий дисплей, GPS-синхронізацію, вивід навігаційних міток, налаштування яскравості, контрасту, чутливості та зон тривоги. Багато моделей мають вбудовані режими для різних умов: порт, шлях, шторм, які автоматично налаштовують фільтри для кращої видимості. Корабельна РЛС використовується не лише для виявлення об'єктів, воно допомагає при швартуванні, визначенні берегової лінії, навігації у вузьких каналах, впровадженні поруч з рифами, пошуку риболовчих зон і багато іншого. Також за допомогою РЛС можна відстежувати погодні умови, сильні опади відображаються на екрані як щільні перешкоди. У деяких випадках це дозволяє судну обійти зону грози або шторму. Проте у РЛС є свої обмеження. Наприклад, дуже дрібні об'єкти можуть не відображатися.
Також сигнали можуть відбиватися від хвиль або пінної поверхні моря, створюючи фонові шуми. Якщо об'єкт розташований за великою металевою конструкцією, наприклад, за іншим судном, він може потрапити у мертву зону. Крім того, РЛС не передає інформацію про тип об'єкта, лише його положення, розмір та швидкість. Тому інформацію з РЛС слід доповнювати даними з інших систем GPS, AIS, візуального спостереження. Навчання роботи з РЛС є обов'язковим для судноводів. Людина повинна не тільки вміти включати систему, але й правильно інтерпретувати інформацію на екрані. Наприклад, на радарі берег може виглядати як довга лінія, інше судно як рухома точка, а буй як невелика фіксована мітка. Важливо вміти визначати, які об'єкти загрожують безпеці, а які ні. Також слід знати, як використовувати фільтри, змінювати масштаб, виставляти зони тривоги та налаштовувати режими роботи. Існують різні типи РЛС, які відрізняються за потужністю, частотою, шириною променя, кількістю функцій. Наприклад, деякі системи працюють у діапазоні X, це 9 ГГц, інші у S-діапазоні, це 3 ГГц. Вибір системи залежить від типу судна, умов експлуатації, бюджету та вимог до дальності огляду. X-діапазон забезпечує кращу деталізацію, але чутливіший до дощу. S-діапазон має більшу проникаючу здатність, але нижчу роздільну здатність. У підсумку, корабельна навігаційна РЛС – це складна, високотехнологічна, але надзвичайно корисна система. Вона дає змогу рухатись впевнено навіть там, де інші органи чуття безсилі. В умовах туману, шторму чи темної ночі вона забезпечує орієнтування, безпеку та ефективну навігацію. Кожен моряк, незалежно від класу судна, повинен вміти користуватися РЛС. Це не просто корисно, це питання безпеки життя на морі. Дякую за увагу!